Усім привіт-привіт! З вами Ледача! Повертаємося у цей кошмар. Для когось із вас навіть ностальгічний кошмар. Бо мій канал схожий на портал у роки з 2015 по 2017. Так вийшло, що у ті часи я не звертала багато уваги на ігри. Коротше, не будемо відтягувати неминуче. Поринаємо у біль. Ох, ну що у нас з вами тут? У нас з вами тут капець. Давайте вже. Без лишніх слів падаємо. Ні, не падаємо. Тихо, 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 тихо. Це цікаво. Ні, це не цікаво. Як тільки я відпущу, він полетить нафіг, я правильно розумію? Мабуть, на цю лампу нереально встати. Я от думаю, а що як ми підлетимо і одразу за другу спробуємо схопитися, га? Як вам така ідея? Давайте спробуємо. Не вийшло. На жаль, не вийшло. Треба закріпитись якось. Ні, я падаю. Так. Та ну, не може бути. Якимось чином нам це вдалося. Тихо! Обережно. Не смій, не смій, не смій, не смій. Як я не хочу туди знову вниз. Відштовхнутися і за скелю. Якось незручно вийшло. Давайте посунемо. А!
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
Серйозно? Весло?
Mary Pickford.
А, Мері Пікфорд, привіт! Добре, я доберуся зараз туди знову і зустрінемося там. О, не знаю, друзі, у мене вже згоріло все. Нерви всі здохли. Можна продовжувати. Ага. Чого так незграбно? Давайте на цей камінчик спробуємо сісти. Ні, не виходить. Кльово. Що скажеш іще? Сидить там у своєму казані зі своєю бородою тупою.
Ну, давай, опускайся. Ого, молодець. Молодець. Відштовхуйся. Так. Ну, штовхай, штовхай, штовхай. Штовхай себе. Чого так повільно? Тепер що робити? Ні, неправильно. Штовхай. На! Буває, буває. Не розпиляємося на витрату нервів. Не розмахуй молотом, не розмахуй молотом. Не. Жалюгідне видовище. Наче риба викинута на берег. Борсаюся тут. Ну, приземлилися. Добренько, добренько. Все, тепер серйозно. Тепер ледача налаштована серйозно. 3-4. Огидно. Це було гидотно. Давайте зараз. Боляче в душі. У цього чоловіка душі вже немає. Я впевнена, він її програв у якийсь челендж. Добре. Добре, погано. Було добре-добре, потім стало погано. Щось я відчуваю. І це щось недобре. Знаєте, понижче спини. О! Давай. Ну, не страшно. Майже не боляче. Та що ти робиш, ну? Приб'ю. Приб'ю. Цей чоловік – це сатана, я вам кажу. Він сміється наді мною. Всередині. Він нічого не каже про це, але він всередині наді мною сміється. Це неможливо. Я вам кажу, це неможливо. От як ми раніше туди застрибнули? М? Поясніть мені хто-небудь.
Але ключ нашого успіху в тому, що ми саме від цього каменя відштовхувались. Правильно? Прокляття на мою голову! Ця гра і цей чоловік. Та я думаю, не тільки на мою. Та не так. Добре, плювати, стартуємо звідси. Я не можу більше це терпіти. Так. Ти можеш, ти зможеш, я в тебе вірю. Вмостися, вмостися. Дуже добре. Тепер нам треба дістати молот звідси. Давай, давай, штовхай себе. Він не може себе штовхнути. Килимок поправити. Дуже він не в тему рухається. Не треба, не треба так робити. Не хочу звідси падати вниз. Давай, гра! Що як я відштовхнуся від звідси і потім схоплюся за цю мерзотну скелю? Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч. Схоже на правду. Стрибок.
For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world.
Заткнися, молю! А-ха-ха-ха-ха!
And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash.
А-ха-ха-ха-ха! Ми тут! А-ха-ха-ха!
I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are.
Фух, ми дісталися сюди.
I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context, and once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds.
О, треба попити водички. Вибачте мене за цю паузу. Все, музика заткнулася. Так, все, розслабили руки, дивимось, що у нас попереду. Це що таке, трансформатор, холодильник? Не дотягуюсь трошечки, ну і нічого. Давайте тоді підстрибнемо. Тут вже далі фігня. Бачите? Не страшно. Ми хоча б не падаємо у самий низ. І це приємно. Ні-ні-ні, не треба. Не треба! Не розслабляємо булки, щось я розслабилася вже.
Опускаємося і звідси вже плануємо подальший підйом. Я хочу розвідати. Ми можемо тут зачепитися? Можемо. Легко, просто. Не ах, не ах, все буде добре.
Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet.
Ага.
It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age.
Ні, я тебе молю, тільки не падай вниз до ламп, я все, що завгодно зроблю.
And you can build culture out of trash. But only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy.
А-та-та-та, я так розумію, що оце те, що представляє нам розробник, це є біфілософія. Як ви думаєте, спідрани... Та я впевнена, що спідрани по цій грі існують. Підтягуємося і... Геть! Геть! Нам би встати тут, нам би тут встати. Можна ж? Можна. Так, оце що таке? Оце що таке? Що це за штука? Обережно. Опустилася. Це туди можна? Ай-яй-яй-яй-яй!
You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again, and knowing this, truly believing it, will make you less miserable now.
Щастя – це відносно дуже.
Abraham Lincoln.
Щастя – це емоція. Щастя – це емоція, вона проходить, як і злість, як і радість, як і сум. Воно все приходить і уходить, а жити треба. Треба жити і карабкатися вгору. Відчуваю, я своєї філософії трошечки вкину у це проходження. Не окей. Забралися, забралися. Все, тепер думаємо, що робити далі. Опускаємо. Я не дотягуюся звідси, правильно? Тоді треба стрибати, мабуть. А що як ми підстрибнемо ось на цьому пагорбі, не пагорбі, цій будівлі, і зацепимось за те, що ліворуч оця балка висить? Ми дотягнемось таким чином? Не падати, кому сказано.
А так? О, ми дотягуємось. Чудово. Ну, ми підтягуємось, але я туди не пролізу. Он воно як. Все було просто.
Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted.
Що я наробила? Як повернутися назад? Як повернутися назад? Я не знаю. У мене паніка. Чекай, чекай, чекай. О, ні! А, яке полегшення! Ми не впали вниз. Ми не впали вниз. О, а ми могли, ми могли, друзі. Ні, я не витримаю знову ці лампи проходити, я вам кажу. Я рейдж квітну, якщо це відбудеться. Та припинити цю музику. А-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Отепер мені страшно. Отепер мені страшно, руки трусяться. Не хочу, не хочу туди падати, кажу тобі, гра. Воно того не варте. Воно того не варте, кажу. Не дай Бог, гра, не дай Бог ти мене туди скинеш. Можна було застрибнути одним разом, а я щось завагалася, буває. Отак. Ні, не так! О! Молю, не смій! Я ж сподіваюся, що ви за мене переживаєте, щоб я туди не впала, а не такі сидите, ну давай, ледача, падай.
And left me all alone.
Left my mother.
Ця музика коли-небудь закінчиться? Коротше, давайте почекаємо. Вона класна, вона прикольна, але вона мене напружує. Можемо продовжувати це жахіття. Так. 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 Я боюся. Друзі, я боюся. Може, поставити себе спочатку? Прибираємо молот. Тут же можна стояти, я сподіваюся, так. Ух. Це ми здолали. Що за пальми? Що за фікуси?
There's 3D models of breakfast, Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on LiveLeak. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed gifs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled.
Ой, мені страшно оце от, що за дірка ліворуч. Все це херня, ти з якого року? Бо у нас тут вже штучний інтелект кліпає картинки. І не тільки картинки. Тепер пишуть завжди у коментарях фейки, фейки. Ага. По-хорошому нам треба відштовхнутися і... <laughs> Давай, ти смілива! О!
Everything's fresh for about 6 seconds, until some newer thing beckons and we hit refresh. And there's years of persevering disappearing into the pile, out of style, out of sight.
Що там за дівчина в лівому кутку нижньому? Синя. Чого вона синя? Ну, зелене волосся зрозуміло, волосся можна пофарбувати. Вибачте, це я на нервах потякаю. Ні! Не дай Боже! Не дай Боже, ледача, тобі капець! Тобі капець, якщо ти туди впадеш. Припини! Зараз же припини, зосередься! Фу. Не треба саму себе наражати на небезпеку. Ну що ти робиш? Все, зосередилися, продовжуємо.
Так, я сподіваюся, що ми зможемо за ці граблі вхопитись. Як ви думаєте? Та вже ж зможемо. Що це за гірка? Вона слизька? Я ні в чому не впевнена. Якщо ми впадемо, я нафіг вимикаю цей випуск. Собака Сем тут жила. Хтось викидав з 10-го поверха меблі чи що? Куди? Куди ти зібрався? От куди він зібрався? О, бідося. Полетіли. Так собі полетіли. Ця гра, вона підселила в мене страх. Я тепер рухаюся, ну ви бачите як. Позорно. Я боюся лишній рух зробити. І через це падаю. Давай. Ну, о! Так. І куди далі? І куди нам в біса далі? Давайте поки що вгору трошечки піднімемось. Що ти робиш? Що за хлопчик? Коробки виглядають, ну, фізичними об'єктами. Давайте, може, на коробки стартанем. Я змогла, я змогла.
In this context, it's tempting to make friendly content that's gentle, that lets you churn through it but not earn it. Why make something demanding if it just gets piled up in the landfill, filed in with the bland things?
Ніжний контент. Я розумію, що він каже про казуальні ігри, можливо, як про ніжний контент. Але іноді казуальні ігри це треба, щоб не всі люблять страждати, як я. Це що, стрибок віри? Ну я не хочу. Ні, ми повинні взяти себе в руки. Давай, давай, ледача. Якби ми могли подивитися, що тут.
Do not stand at my grave and cry. I am not there. I did not die. Mary Fry.
Мері Фрі! Не до тебе зараз. Ми впали не дуже страшно, не критично. Повертаємось. Давай за тачку, як ми з вами звикли. Тут у нас все добре. Блін, я від мікрофона від'їжджаю. Я ногами впираюся у підлогу і їду. Опца! Знаєте, як це буває, коли захоплюєшся грою занадто і починаєш заглядати за монітор, як дурник.
Давайте від вежі оцієї відштовхнемося. Добре, добречко. А ми можемо за полички оці вхопитися, як ви думаєте? Ой, не знаю. Як? Я змогла! Я змогла, друзі! Вау! Так, спокійно, нехай пожоримо. Ви що, хочете сказати, що мені треба по цих сходах підніматися? Якщо я впаду тут, запам'ятайте мене, будь ласка, як людину, яка пройшла Fear and Hunger. Ну, і ще не пройшла. От коли мазохізм пройду, тоді можна так вважати. О! Я не знаю, що робити з цим місцем. Варіант тільки один. Методом проб і помилок. Прикольно, але не дуже. Давайте ще разок. Ну, якась фігня, якась фігня.
To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering.
Згодна, згодна, згодна.
Friedrich Nietzsche.
Страждання, біль і так далі. Зараз мене не відволікай від страждань. Все, запускаємо себе. О, це було небезпечно. Цікаво, Bennett Foddy одразу про концепцію цієї гри придумав? Ну, про філософію і все таке. Чи він потім цитати понасмикав, щоб було трошечки цікавіше. Хоча мені і так цікаво. Мені капець як цікаво. Та що ж таке, ну? Та що ж ти робиш? О! Не треба. Знаєте що? Мені вже не боляче. Прикольний маневр, але не треба так більше робити. Я починаю розмахувати молотком, як доведеться. Це поганий знак. Ознака паніки, я нетерпляча. Я хочу результат здобути. Як правило, коли я нетерпляча, воно все летить шкереберть. Добренько, добренько. Я так розумію, що сходи – це наші наступні ліхтарики. Давайте їх подолаємо. Я, правда, не знаю, це зараз вийде чи пізніше, але треба.
Ну, давай, чіпляйся. Не застрягай в текстурах. А!
Sorrow is my own yard, where the new grass flames as it has flamed often before, but not with the cold fire that closes round me this year. William Carlos Williams.
Карлосе, зараз не до тебе. Не треба, не треба, не треба. Молю, не треба. Я вже була на коробках. Потім один невдалий рух і все полетіло під три чорти. Ну як так можна було? Все, давайте. Практикувати дзен. Щось дзен не працює. Та ти шо? Ну ти шо? Повертайся, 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 молю. А! О-хо-хо-хо! Вибирайся, вибирайся з цієї ями, молодець. Давайте домовимося, ми туди більше не падаємо. Окей? Домовились? Без музики все ж таки краще, як не дивно. У цій грі і так достатньо напруги. Що ж ти робиш? Я вам точно кажу, мої нерви це не витримають. Цього падіння. Я дограюся, я дограюся тут. Та куди? Зараза! Зараза така! Стрибай нормально! Починається, починається! Ви бачите, що я роблю? Все. Треба зосередити свої зусилля. Відповідно, ні, не так. І не так. Ця парасолька, я її ненавиджу. Вона така слизька. Давай, правильно рухайся. Ага. Треба пропульсію дати, пропульсію. Добре. Добре. Нарешті. Ми тут. Тепер треба все зробити правильно, я сказала. Ну куди ти? На коробки. На коробки.
Добре, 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 добре. Нарешті ми повертаємося. І як тепер? Що? Що мені в такій позиції робити? Тільки... О! А отак. А отак. Ми тут, нарешті. Тепер. Тепер. Стараємось, стараємось. А не так, як ми. Ну що це таке? Вставай. Вставай на місце. Зараза! Ну, прикольно. Прикольно, але не дуже. Давайте по-нормальному. На цей раз нормально. Пройдемо отак, отак. Чекайте, не треба поспішати. Давайте правильний замах. Все, капець мені! Знову проходити лампи! У мене головний біль починається. Вибачте, я так крикнула гучно. Усе, друзі, ця ледача зламалася, несіть іншу. Рука болить так, наче всі пальці розтрощені. Навіть не знаю, коли я знову у цю гру сяду грати. Усім дякую за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!